Вас вітає творчий колектив освітнього серіалу "Історичні роздуми". Одного разу ми зібралися і вирішили, що академічна освіта не повинна бути нудною. І ми вирішили розмірковувати над темами історії шкільної загальноосвітньої програми. Сьогодні ми на ваш розсуд знімаємо ексклюзивну серію. Сьогодні ми вирішили порозмірковувати з приводу витоків і причин Голокосту. Тож, подивіться, будь ласка, що у нас вийшло.
Hinter einer Düne hab ich heute ein Rendezvous. Ach, wie schön das ist, wenn sie mich dort küsst, rauscht das Meer sein Lied dazu. Hinter einer Düne, wo uns nur die Möwen sehen, sitzen wir am Strand und ich kann galant meine Liebe ihr gestehen. Wenn sie ja sagt, dann werde ich mich freuen. Wenn sie nein sagt, spring ich ins Wasser rein. Hinter einer Düne hab ich heute ein Rendezvous. Ach, wie schön das ist, wenn sie mich dort küsst. Na, was meinen Sie dazu?
Людство складається з окремих рас, і кожна раса має певні відмінності. Вони передаються генетично з часів виникнення людини як виду, доісторичну епоху. Ці спадкові відмінності стосуються не лише зовнішності та фізичної статури, але також визначають психіку, спосіб мислення, творчі та організаційні здібності, інтелект, смаки та культурні вподобання, фізичну силу та здатність до військової служби.
Виживання раси залежить від її здатності до розмноження, від накопичення земельних ресурсів задля харчування чимдалі більшого населення, а також від пильного збереження чистоти свого генофонду, тобто унікальних расових ознак, якими природа наділила її для досягнення успіху в боротьбі за існування. Кожна раса прагне до поширення, і оскільки простір для цього на Землі обмежений, боротьба за існування природно призводила до жорстоких завоювань і військового протистояння. Отже, війна, і навіть непреривна війна, невід'ємна складова природи та людини як природного створіння.
Єврейський расовий склад і генетична меншовартість породжує експлуататорські системи капіталізму і комунізму. У своєму прагненні до експансії єврейство пропагує і використовує у власних інтересах системи врядування, зокрема конституції, проголошення рівних прав та ідеї миру в усьому світі, щоб підірвати расову свідомість вищих рас, зокрема німецької раси. Євреї також розчиняють більш вартісну кров шляхом асиміляції та мішаних шлюбів. Євреї використовують інструменти, які перебувають під їхнім контролем або є вразливими до їхніх маніпуляцій, задля біологічно запрограмованої експансії своєї раси до світової влади.
Адаме, ходи-но до шкільної дошки.
Діти, а скажіть мені, хто перед вами?
Це наш однокласник Адам.
Правильно. Опишіть його.
У нього дві ноги і дві руки.
У нього є очі, ніс, вуха.
Він розмовляє німецькою.
Правильно. Чи схожий він на нас?
Так.
Так. А чи він один з нас? Вважати його одним з нас фатальна та страшна помилка. А чому? Тому що Адам єврей. У євреїв немає своєї держави. І вони навіть не намагаються її створити. Вони використовують ресурси наших країн, благородних рас. А хто в природі так себе ще веде?
Паразити.
Правильно.
Бактерії.
Вірно.
Віруси.
Все вірно. А з вірусами, бактеріями та паразитами треба боротися. Треба їх знищувати.
Нацистська расова теорія не зупинилася на євреях. Під неї, наприклад, потрапили і роми, і афронімці. Що відбувалося далі, відомо всьому світові. Створення німецьких таборів смерті, фізичне знищення більшої частини світового єврейства, цифра в 6 мільйонів асоціюється у переважної більшості свідомого населення з Голокостом. В кожному куточку світу чули про Аушвіц-Біркенау. На жаль, прихильники та послідовники подібних теорій зустрічаються і в наш час.